Доброго ранку і вдалого понеділка, а він обов'язково буде таким, бо в етері "Ранок вдома" і його ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Усім привіт! І традиційно магію вашого початку дня допоможуть створити неперевершений маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду в нас 2,5 години смачного, пізнавального, вражаючого етеру.
Ми розкажемо, де в Україні безоплатно відновлюють зір нашим захисникам і захисницям.
З'ясуємо, чи дійсно пластик може проникати в наше тіло разом з їжею і наскільки це небезпечно.
Розкриємо секрет, як наповнити оселю вишуканим ароматом за допомогою паперу.
Дізнаємось, які хвороби може вилікувати звичайнісінький гарбуз.
А з нашим психологом-консультантом обговоримо надважливу тему: чи варто під час війни жити тут і зараз, і як це зробити.
Та передусім хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України за можливість починати цей ранок у вільній Україні.
На календарі 16 вересня. І я вітаю тебе, Іро, і себе вітаю з нашим спільним, так би мовити, святом.
Ти, напевно, жартуєш, ні? Я думала, що у нас, окрім загальнодержавних свят, більше і немає спільних. Ні? Не так? Чи я чогось не знаю?
16 вересня – це День працюючих батьків. От тільки відсвяткувати в нас з тобою не вийде, бо ми на роботі.
Як і багато наших глядачів. Тож зі святом всіх, хто дивиться нас і збирається на роботу. Хай вона завжди приносить задоволення.
А про інші важливі події нинішнього дня розповімо у традиційній рубриці «День в історії».
Сьогодні Міжнародний день збереження озонового шару. Дата приурочена до дня підписання Монреальського протоколу 1987 року, угоди з охорони навколишнього середовища. Вона була створена з метою обмежити виробництво низки речовин, що вважаються причиною виснаження озону, який, власне, захищає людство від ультрафіолету. Учасниками Монреальського протоколу є практично усі країни світу, зокрема й Україна. 24 роки тому зник український журналіст Георгій Гонгадзе. Його обезголовлене тіло було знайдене через півтора місяці в лісі поблизу Таращі, що на Київщині. Розслідування встановило, Гонгадзе вбили співробітники міліції. Замовники досі не покарані. Журналіст був відомий своїми виступами проти влади. Завзято боровся за правду і справедливість проти тиску на українські ЗМІ. Заснував інтернет-видання «Українська правда», де публікував власні дописи щодо політичного життя в країні. Георгію Гонгадзе посмертно присвоїли звання Героя України.
16 вересня 1998 року в Парижі відбулася прем'єра легендарного франко-канадського мюзиклу «Нотр-Дам-де-Парі». В основі яскравого театрального дійства історичний роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Композитор мюзиклу Ріккардо Кочанте, а автор лібрето Люк Пламондон. Мюзикл потрапив до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший за перший рік показів. 10 років тому Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію з ЄС. Це рішення підтримали 355 депутатів Верховної Ради та 535 європарламентарів. Згодом Україна передала до депозитарію ратифікаційні грамоти. Відтак всі внутрішньодержавні процедури були завершені. Угода про асоціацію з ЄС стала найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію незалежної України. А яким буде 16 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.